Тема словотвір в себе включає роботу з суфіксами, префіксами, закінченнями, але ми сьогодні попрацюємо з тим, щоб розібрати ті слова, які ви вчили до того, і, власне, на їх прикладі подивитися, як можна збільшити ще словниковий запас. Отож, ви вже знаєте слово sign як знак, але слово sign має ще й переклад як підписувати. А, тому у нас є ще кілька слів, які утворюються на основі цього дієслова. Наприклад, signed – це підписаний, signature – це підпис. Слово discover – це було дієслово, досліджувати щось, відкривати, тому discovered – це досліджений, той, що вже є відкритим, це прикметник. І, відповідно, ми проводили асоціацію з каналом Discovery, це є дослідження, відкриття, тобто іменник. Ми працювали з вами з словом indescribable, і воно насправді походить від дії describe, і через асоціацію ми таким чином пояснювали вам, щоб ви легше запам'ятали це слово. Тому describe – описувати, described – описаний, description – опис і indescribable – неописуємий. І також попрацювали з словом prayer, як молитва, пояснювали її через букву Y, ці всі асоціації. І у нас є дія, власне, pray, молитись, тобто коротше дієслово. Зверніть увагу, що дуже часто ми починаємо працювати з дієсловом і від нього будуються всі інші форми, тому дієслова будуть коротшими, ніж іменники і прикметники, які утворюються на їх основі.